Доброго вечора! Хочу сьогодні запропонувати вашій увазі спекти разом зі мною хлібчик. Це вроді і звичайний буде хлібчик, рецепт доволі простий, але водночас незвичайний. Отож, давайте я вам все по порядку покажу. Значить, беремо пів літру, от, бачите, я вже висипала, пів літру борошна. Добавляємо склянку молока. Якщо молока немає, можете додати просто води. Добавляєте дрібку солі і пів ложки тако десь цукру. Добавляємо дрожджі, десь от стільки хватить нам. І все гарненько розмішуємо. Нічого складного. Якщо хочете, щоб хлібець був солодкий, можна додати більше цукру. Але я буду робити саме ось по такому рецепту. Так, гарно-гарно розмішаємо. А, забула сказати, молоко або вода має бути теплими, щоб дрожджі ваші потім могли підходити. Гарно вимішали. І тепер поступово додаємо борошна. Я додаю ще пів літру борошна. Гарно вимішуємо і поступово-поступово додаємо стільки борошна, скільки візьме наше тісто. Вимішуємо так, щоб не прилипало до рук. Все доволі просто, з цим впорається люба господиня. Нічого складного немає, правда? Ось такий комок тіста у нас вийшов. Він, бачите, до рук не прилипає. От. Бажано його поставити в тепле місце, аби він почав підходити. Але я його печу уже в дев'ять часу вечора. Часу мало. Цілий день на городі Де посадка зараз в селі. Хто має час, то кажу, ставте, щоб воно у вас підійшло. В мене нема часу, то я буду робити ускорено. Ділимо на часті рівномірні. Це будуть наші майбутні хлібці. Ось так, бачите? Розрізаємо на рівні частини і формуємо кульки. Деко, на чому ви там маєте пекти, змащуємо розтопленим маслом або рафінованою оливою. В даному випадку в мене рафінована олива. Так, беремо кульку, як би вам показати, бо я рукою тримаю телефон, одною показую. Значить, нам потрібно зробити його довгеньким. Зараз я розкатаю і покажу. Розкачуємо наш шарик цей, щоб отак от у нас вийшло. Ріжемо. Так. І змащуємо маслом. Так робимо всі остальні наші шарики. Нічого складного, зате результат буде бомбезний. Розрізати потрібно. У мене давиться трохи. Ось такі в нас получаються хлібці. Тепер ставимо в тепле місце, аби вони підходили. Чуєте, малий сміється. Зараз вам прикол покажу. Не рож. Наш ти воду вилив їм. Дай бабка поставив, дай водички набере бабка. Бачив, і тепер невозможно його відірвати від цих курчат, істерики і крики.
Все, давай спатки йди. Йди спати, Артур. Не руш, не руш. От кадр малий. Значить, дивіться, це хлібці універсальні. Можете зробити їх як просто, без несолодкі, можете їх зробити солодкими. Мастити зверху можна цим самим маслом, я це і хочу зробити. Можна і яйцем змастити. Я змащу просто маслом. Можна потерти зверху сир, а потім, коли ви вже витягнете, то ще поляти трошки чесником. То теж буде смачно. Ну, можете, якщо це буде у вас солодке, то можна всередину додати маку або варення якогось. Ну, прикольно воно виходить. Ну, мені подобається просто саме, без нічого. Отакі хліб, хлібці. Все, це я зараз вимащу його і поставлю, щоб воно підходило. Воно вже зараз, поки я оце гралася з ним, воно вже почало підходити. То поки я там завершу свої справи, якраз воно під... вечірнє, воно підніметься гарно. І я поставлю його запекти. Завтра до сніданку буде така смакота. Наші хлібці підійшли, піднялися, розпушилися. Такі пухкенькі-пухкенькі. М-м-м. Смакота. Ну, ставимо в духовку пектись. Перед тим, як ставити в духовку, ми духовку добре нагріваємо, ну, так як для любої випічки. Спеклися наші хлібці. Ось таке гаряче ще. Гаряче. Смакота у нас вийшла. І зараз покажу, як воно всередині. Щоб їх розділити. Такі вони пухкі. І отакі, виходить, всередині. Гарячі, а вже, а вже хочеться їх їсти. М? Спробуйте. Це дуже смачно. Просто і смачно. На цьому все. Усім бажаю всього найкращого. До зустрічі в новому відео.